Функціонування обласної експериментальної комплексної школи мистецтв імені Ігоря Герети досліджувала робоча група, створена розпорядженням голови обласної ради. Днями вона представила свої висновки та пропозиції. У переліку понад 2,5 десятки рекомендацій, які стосуються навчального процесу та методичної роботи. Крім того, з'ясували, що діти навчаються в приміщеннях для цього непридатних, стверджує керівник робочої групи Любомир Крупа.
На жаль, я для себе також з'ясував, що є класи, де без жодного вікна, де проводяться по 5-6 уроків, закрите приміщення, тільки також користуються загальним туалетом. Ми будемо шукати в будь-якому випадку умови покращення саме перебування дітей, тому що це є творчі діти, це є мистецькі діти. І хотілося, щоб все-таки вони виховувалися саме якраз в таких мистецьких закладах, а не в одному кабінеті сиділо три класи і один одному на плечах тримали мольберти і малювали, писали картини.
Тому один із пунктів полягає в тому, що для школи потрібно відшукати типове приміщення. Насамперед, розповідає Любомир Крупа, спілкуватимуться з владою міста. Якщо ж якихось домовленостей досягти не вдасться, шукатимуть альтернативу в області. Скільки часу знадобиться, прогнозувати не беруться.
Якщо йде мова про те, що взагалі чи там буде на цій території школа, на даний час так, ця школа там буде, тому що ми не маємо альтернативи, куди її можна було би перевести. Навіть в випадку, якщо би сталося чудо, і дай Боже, щоб таке чудо сталося, щоб ми її перевели в краще приміщення, то в нас є дуже багато позашкільних навчальних закладів, які обласних, які знаходяться в орендованих приміщеннях. Тобто в даному випадку питання про те, що ця територія буде йти під приватизацію, під забудову, абсолютно знімається, тому що ця територія і приміщення є потрібні для галузі освіти області.
Більшість дітей, які здобувають освіту в обласній школі мистецтв, з Тернополя, є й учні з області.
Ми би хотіли саме якраз створити такий заклад мистецький, де би могли і з Заліщицького району, Шумського району, Кременецького, Підволочиського чи інших саме приїхати сюди і ті діти навчатися, і в найкращих спеціалістів митців могли приймати досвід.
Серед іншого, планують вивчити можливість створення навчально-виховного комплексу для обдарованої учнівської молоді з цілодобовим перебуванням. В обласній школі мистецтв перш за все дякують членам робочої групи за те, що вказали на певні недоліки в їхній роботі. Але з іншої сторони, стверджують, в навчальному закладі від засідання сподівалися більшого.
Поки що це тільки слова. Нас, звичайно, завірили про те, що школи ніхто не закриє. Нас завірили в тому, що, можливо, в майбутньому це буде навчальний такий навчально-виховний комплекс для обдарованих дітей області. Але по великому рахунку після цього всього ми б'ємо тривогу, тому що через 2 місяці у нас кінець навчального року. І до нас приходять батьки, у нас питають діти, і відверто ми їм говоримо про те, що школа буде.
Тут же питання постає, де?
Основне приміщення школи знаходиться на Медовій 5. Через нестачу місця навчальний заклад орендує у будівлі навпроти один поверх з кабінетами. Вони, розповідає Світлана Кучинська, швидше офісні. Їх, як змогли, переобладнали в учнівські кабінети, і саме там діти вивчають загальноосвітні дисципліни.
Звичайно, коли прийшла комісія, тим більше комісія з обласного відділу освіти, по всіх вимогах, які пропонує нам Міністерство освіти, ці приміщення не відповідають для навчання дітей. Тому натяк був на те, що наступний навчальний рік ми не зможемо там займатися, але от саме де ми зможемо займатися, теж ніхто нам цього ще не сказав і не пообіцяв.
Щодо розміщення школи, то найбільш підходяще, переконана Світлана Кучинська, у центрі міста.
Для того, щоб дитина розвивалася творчо, вона повинна мати зв'язок з філармонією, вона повинна мати зв'язок з драматичним театром, з музичним училищем. Наше місто і так маленьке. По великому рахунку, якщо взяти Київ чи Львів, так, воно і так є де в чому обмежене в таких якихось мистецькому розвитку. Так? І тому мені здається, що от таке розташування це є найоптимальніше, що коли дитина ще тут в школі відбула урок і в філармонії концерт, вона 3 хвилинки перебігла, правда? Щоб таки послухати і для свого розвитку щось взяти. А якщо нас перевезуть за місто, ну ви самі розумієте.
Нагадаємо, школа мистецтв заснована у 1994 році. Наразі там навчаються близько 350 дітей.